Тобто все, що можна було, всі правоохоронні органи, всі силові структури Сил оборони, все повністю призначила одна людина – Володимир Зеленський. Що зараз? Які результати? Ну, давайте подивимось в першу чергу, на що сподівались люди. Боротьба з корупцією. З депутатів «Слуг народу» тільки кримінальне НАБУ, по яких вони фігурують, понад десять. Заступник голови Офісу президента під кримінальною справою НАБУ за корупцію. Масштаб корупції на митниці, в податковій сфері, блокування податкових накладних, контрабанда, і таку корупційну вертикаль, як зараз побудував Олег, заступник голови Офісу президента, якому президент Зеленський віддав Державне бюро розслідувань повністю, це його люди, повністю віддав Міністерство внутрішніх справ і Національну поліцію, повністю віддав Бюро економічної безпеки, слідче управління ес бе у, це теж людина Татарова, ще до того контролює і суди. Ну, такого, я хочу сказати, корупційного монстра не було ні при Порошенко, ні Януковичу, хочу вам сказати. Таких, такої гіперконцентрації в руках однієї людини, людини, яка сама по собі була корупціонером. Нагадаю, Татаров був люстрований. Татаров був одним з палачів Євгена, він був учасником придушення протестів на Майдані в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках. І зараз він має такі повноваження, які його тодішній шеф, міністр внутрішніх справ Захарченко, навіть не міг собі мріяти.